За даними Євростату, Чехія – одна з трьох країн Є С, які прийняли найбільшу кількість українців. Понад триста п'ятдесят тисяч українців наразі будують своє майбутнє на території цієї країни. Тож уряд Чехії вирішив зробити важливий крок до інтеграції та почати видавати дозволи на довгострокове перебування Z D P, починаючи вже з дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей статус дозволить українцям перебувати в країні до п'яти років, працювати, навчатися, отримувати медичне страхування та реєструвати транспортні засоби. Однак дозвіл на довгострокове перебування скасовує право на державну допомогу, включаючи соціальні виплати, допомогу по догляду за дитиною та допомогу з житлом. Також зазначається, що дозвіл на довгострокове перебування не означає, що тимчасовий захист скасують у Чехії. Він залишатиметься чинним для людей, які не хочуть або не можуть отримати інший статус. Для отримання Z D P необхідно проживати в Чехії понад два роки зі статусом тимчасового захисту, довести свою економічну незалежність, підтвердити несудимість та відсутність заборгованості по медичному страхуванню, мати чинний закордонний паспорт та орендоване житло. Подати заявку можна буде вже з дві тисячі двадцять п'ятого року під час реєстрації для продовження тимчасового захисту. Вартість картки Z D P складатиме дві з половиною тисячі чеських крон для дорослих і тисячу крон для дітей до п'ятнадцяти років. Українці в Чехії дуже позитивно зустріли цю ініціативу, зауважуючи, що це дає більше стабільності і дозволяє будувати довгострокові плани.